То вітер заносує людей. Він каже, зима нігде не було. Тапайте, тапайте. Спасибо, дякую вам гарно. Заносило мене і то. Блядь, вітер мене заносило. Я ходу, як это, як цей ребенок. Спасибо вам, дякую гарно вам. Видиш, то ти цей вітер дає, то недобре. Що то? Не, я нічого тобі не зробила, лялько. Добре, добре, спи, спи, маленький. Ти дуже, Света Світлана дуже красива. Болілишко. Дякую вам гарно. У мене біда теж є. Я на п'яний базар жив, бля, я пішком як цей воду, блядь.